Олександрійська спеціалізована служба разом з правоохоронцями проводить рейди з протидії домашньому насильству. За минулий тиждень фахівці відвідали 18 сімей, де був факт вчинення домашнього насильства. У ході перевірки проводилися профілактичні бесіди з членами родин. Також зафіксовано близько 10 нових випадків фізичного, психологічного та економічного насилля. кривдників правоохоронці склали адмінпротоколи. Послуги, які надає служба, безкоштовні. До фахівців можна за телефоном 067 453 77 29. В Олександрії відкрилась фотовиставка Неймовірна. 1 вересня у просторі Вільна відбулося відкриття фотовиставки про життя, роботу та мрії прикордонниць. Фотопроєкт Неймовірна спільно з Державною прикордонною службою України має на меті стерти гендерні стереотипи у виборі професій жінками у громадах. На світлинах є і наша землячка Олександрійка, 27-річна Сніжана Усик. Вона інспекторка прикордонної служби другої категорії, інструкторка. Кінологічного відділення прикордонної служби Бориспіль 1 найбільше сніжана мріє про перемогу та повернення до своєї улюбленої служби в аеропорту. Фотовиставка працюватиме в Олександрії до 10 вересня. В Олександрійських школах на перших уроках говорили про волонтерів та наших захисників. Голова об'єднання Ельф Вікторія Шапран розповідає, що учні Центрально-українського наукового ліцею інтернату також долучилися до складання саперських наборів, сформували 12 одиниць. Окрім цього, учні долучилися до акції Донат замість квітів і передали ельфам 1940 гривень, на які вже закупили паракорд для нових саперських наборів. Світлини Олександрійського фотохудожника Віталія Попкова були відібрані журі та будуть виставлені у 18-му міжнародному салоні художньої фотографії Фотовернісаж на покрову 2023 У творчому змаганні взяли участь фотохудожники з 24 країн. До Вернісажу потрапили сім робіт Віталія Попкова, а світлина Характер відзначена дипломом. Олександрійські спортсменки привезли п'ять перших місць з фестивалю гімнастики. 3 вересня в Кропивницькому відбувся благодійний фестиваль з художньої гімнастики Майбутнє нації. Олександрію на Заході представили гімнастки спортивного клубу Грація. Ірина Стороженко, Злата Трепачова, Софія Лавіднюкова, Марія Пароконна та Анастасія Сердюк вибрали золото в своїх вікових категоріях. Тейсія Ковтун здобула срібну медаль.